І всім на світі, всім привіт! З вами Астон і Сарки.
Привіт.
І ми продовжуємо проходити карту Diversity, це вже наша третя серія, як ви бачите. І ми проходимо дроппер.
Ну, ай.
Такий етап Diversity дроппер. І, як ви бачите, ми зараз на пекельному рівні.
Ах.
Не знаю.
Пекельність цього рівня просто зашкалює.
Точно. Ого!
Відродився.
Дивися. Ще я змітив, що ми вже другу серію проходимо цей рівень.
Просто він жахливий.
Ось так, ось так. Зараз, зараз все буде.
Давай, давай, надіюсь на це.
Просто, не знаю.
Ну, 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 ну.
Так, зараз, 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 зараз.
Тоді передостанній раз ти почти це зробив, а сьогодні.
Так. Це було дуже-дуже близько тоді.
Давай.
Та йо! Чого я туди? Чого мене ж клонить на ту сторону? Опа.
Давай, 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 давай.
На цей блок, на однісінький блок, ти розумієш?
Ну, будь ласка, будь ласка.
Та йо!
Це вообще, не знаю.
Правда?
Нічого не буду казати.
Правда?
Відродитися.
Та я знову не можу попасти. Так. Спробуємо далі. Відродитися, спробуємо далі.
Ну давай, пройди вже цей рівень.
Та йо!
Ну.
Я ж не можу, я просто не можу. Та йо, ну як так-то?
Але ти бачиш, ти не вбився.
Але дивися, так, правда, зачепився за блок, один хелс може і зняло.
Давай не попробуємо так, як тоді.
Окей.
Падай на цей перший блок.
І здихаємо.
Не на ту ногу. О, ну.
Ну і що далі?
Наліво, направо, направо, наліво, вперед, назад.
Направо, наліво, я не знаю, <laughs> який бік.
О!
О!
Лети, лети, наліво.
Та як?
Наліво, направо.
Зрозумів. Та йо!
Да що?
Просто знаєш, там навмисно стоїть той блок.
Це точно навмисно.
Ай. Ой, я не знаю, куди летіти.
О, нормально, нормально, полетіли.
Вау!
Зараз ти згориш і не... Але це було б смішно.
Йо! Просто так, долітаєш до води, і тут хоп, і пів хпша зостається.
Перед водою просто згорів.
Та як так-то?
Ну.
О! О!
Ну. Ну впади ти ж в цю воду.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та як так-то? Ну, може, там є якийсь інакший, легший.
Нема тут легшого шляху. Тут все просто жахливе.
Не знаю. Та як так-то? Точно, я знаю, що. Мастер. Так, зараз, зараз. Ось так. Іде, хоп, хоп, хоп. <laughs> Ти розумієш, як я хотів?
Зрозумів.
Та як? Ну я. Взагалі жесть. Ой.
Та йо-моє, ну це взагалі. О.
Ну. Ну. Ну.
Та йо.
Ну.
Коротше, зараз знаю, як спробувати. Хоп. Хоп.
Так само, як і перший раз.
Хоп. Хоп.
Це вже лети.
Та йо. Вот.
До чого ж тебе так тягне до того блоку?
Ти розумієш, я завжди на цьому блоці.
Тобі просто треба обминути один блок і все. І ми будемо казати, да, да, і ми виграємо, виграємо, просто пройдемо цей рівень. Все пекельні цегли.
Та йо!
Ладно.
Так, все, у нас на наступній серії я тобі передаю естафету, я вже не можу просто боротися.
Так, добре. Я і прийму, звісно ж.
Давай, за родину.
Ага. Є!
Нарешті!
Да!
Нарешті!
Да! Фу. Я вже думав, що ми це ніколи не пройдемо.
Ай, я також це вже.
Так, далі буде Ендер.
Ендер, точно, класно.
<laughs> Так. Цікаво, що вже там буде.
Не знаю, не знаю, не знаю, зараз побачимо. Ще важкіше, звичайно, що ще важкіше буде.
Понятно.
Такий Ендер світ. Дракон Енду?
Дракон Енду? <laughs>
What the? What the? А це взагалі як пройти?
А це ще, це легко. Ладно.
Які легкі.
Ні, да це легко. Я тобі кажу, що це легко. Це просто нема що проходити.
Да, а оці два блоки ти як обминеш?
Давай. Чо ти між дир...
Блін, якраз посередині, якраз посередині.
Просто лізеш між дирки оті. Тобі треба в дирки.
What the, what the, what the. Стоп, але якщо дивись, ось так. А, ні, вже не вийде.
Але все одно це легша карта за ту.
Ну просто, якщо в ці два блоки попасти.
Та давай, попади вже.
Зараз.
А.
Хе-хе-хе-хе. А, ні-ні-ні, тут.
Логічно. Та ні, то ти. Ти хоч би так.
Та як так-то? І падаємо, і падаємо.
Давай, давай.
Та я.
Ти зрозумів, це просто треба.
А ти чув дракона Енду?
Там все.
Ти чув дракона Енду? Ти чув, як він розмахнув крилами своїми величезними?
Так, я чув.
Я пролетів між ці дві дирки раніше.
Давай, давай, давай. Ти так просто пролетів, що як все по маслу було.
Знаю.
Це як в новості.
Продовжуємо. Так, давай летимо за Спарту! Спарта! Ти знов чув його? Ти знов чув його? За Спарту!
Давай, давай.
Давай за Спарту!
Ти не спартанця.
Та що ти? Що? Так, давай, давай, давай.
Та як? Ну дивись. А, бачиш, там знову якась там буква У.
Ах.
Ти бачиш цю букву У?
Мені немає різниці, яка там буква. Саме головне, що ти зараз його пройшов.
Та як? Зараз пройду. Зараз пройду. От саме зараз. <laughs>
Вроді би легке, а вроді би тяжке.
Правда? Так що не розуміється. Мабуть, легке, мабуть, тяжке.
Ті дві дирки в саппорті. Всю кашу портять.
Угу. А ти казав легко, легко.
Та ні, просто треба попасти в тих дві дирки.
Та бач, бач, я попадаю, ну зразу моя тушка летить туди. <laughs>
Тушечка.
Та як?
Ні, це ти вже скосив. Якось просто наведи собі на ту ціль, якось не знаю.
Ось так. Просто на центр летіть.
Так, хрестом цим, хрестом. А.
Хрестом, хрестом. Плюсиком. Може.
Та цей плюсик, і хрест, і ікс, і все на світі.
Ти це бачив?
Я думав, що нам подалося, подалися вже.
Ти це бачив? Я теж думав. Зараз тут такий. Ти знов? Та я хотів летіти на У.
Це просто збиває тебе, я так це замітив.
Хотів летіти на О.
І для чого там буква У? Просто думаю, вона так підходить якраз для тебе, щоб ти не впав.
Може, от, зачекай, можливо, там буде код якийсь. Допустим, там.
Та ні, таке не може бути.
Та може і да.
Ну, побачимо.
Побачимо. Побачимо. Та йо, ну це ж взагалі. Ні, просто знаєш, хотів якраз на цей кінчик і відразу туди попасти.
Давай, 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 давай. Ну. Ну.
Ай, може, давай поставимо на паузу, а потім вже.
Я думаю, ні.
А потім вже коли пройдемо, то тоді вже. Так, став на паузу.
Може, три спроби.
Добре, давай три спроби.
Три спроби.
Коронних три спроби. Перша. Перша спроба. Фейлова. Друга спроба.
Давай, друга, друга, друга.
Фейлова. І третя спроба. Все, вирішальний шанс.
Ну, будь ласка. Будь ласка. Давай, куда ти? Ти поняв?
<laughs> Все, пауза.
Ну.